Як той апарат. Так що, друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Коротше, я вирішив, насобирав бабла на прошлому стрімі в суботу. Я вирішив собі купити такого апарата. Я вам дякую, друзі, всім за довіру, за підтримку. Так що слава Україні, слава усім небайдужим людям, що переживають за Шелудька і йому довіряють. Так що ну, я так подумав, скільки ж я можу вже допомагати хлопцям, треба і собі вже щось купити. Так що собі такий подарунок на Новий рік. Знаходжуся я доктор Шина, Іванків, під Борисполем. Так що, друзі, це все шутка. Ми приїхали зовсім по іншій справі. Тільки що така ситуація, ну Шелудько ж ви знаєте, людина дуже така з великим ай к'ю, як там мені говорили, що в мене його зовсім немає, але суть питання не в тому. У нас е, виходить допомагати нашим захисникам, і на даний момент зараз йдуть документи на автомобіль, який знаходиться на Покровському напрямку, хлопчина зараз на іншому. І ми вирішили все-таки сьогодні поїхати і забрати той автомобіль, і безпосередньо у нас був відкритий збір на Кетл, на автомобіль Урал, який евакуює тяжку поранену підбиту техніку з поля бою. І ми купили чотири колеса, ну але так, в принципі, під Новий рік хотілося, пром... е, кажу Роману, Роману ми купили, Віталію все-таки придбати ще два колеса. І виїхавши з нової пошти, Google допомогу, по мікрофончику <laughs> запросив, де можна купити в Києві. І ми знаходимося дуже близько біля міста Березані, доктор Шина, так що дуже приємний, ну, менеджер, який за три секунди мені все роздуплив. Я навіть не познайомився, дівчата взагалі красотульки, їм велика подяка і шана. І ми зараз будемо, я так розумію, ось вони отакі по красоті, дуже близько. Чому ми раніше вас не могли надибати? Ну, каже, у нас раніше не було її в наявності. І на сьогоднішній день, можливо, комусь потрібно, можливо, хтось із волонтерів шукає резину на КАМАЗ чотириста двадцять п'ять вісімдесят п'ять, питань не є. По красоті нормальна класна резина. Ми зараз з Васильовичем докупимо два коліщатки. І я думаю, що завтра, якщо будемо живі, здорові, ми сьогодні виїдемо на Донецький напрямок і передамо, і перезуємо цей автомобіль. Так як і планували. Хотіли до Нового року зробити Віталію приємно, тому що він вже був дуже-дуже розстроєний, спілкувався з його побратимами, тому що коли витягував останні рази техніку, реально машина вже не їхала. Так що я дякую кожному за довіру, за підтримку, дякую нашим менеджерам, дівчаткам за оперативність. Це буквально, ну скільки тут, двадцять хвилин, і ми вже знаходимося на місці. І насправді колеса такі, як ми шукаємо, тому що перед цим була ситуація, ми, добре, що ми не проплатили. З менеджером спілкувався, він каже, да, є, питань не є, заїжджайте туди-туди в Київ, там була така схема непонятна, і ми приїжджаємо, чотири колеса лежать, а вони не такі. Просто не такі. То добре, що ми не оплатили, але там була також менеджер Танюшка, і отакий лайкос, вона зробила все можливе і неможливе, щоб ми отримали тоді на КАМАЗ двадцять п'яту десантно-парашутну бригаду з міста Дніпра отих шість коліс. Так що, друзі, ну так, отак буває. Так що мотоцикла, звісно, я вже не хочу.
Я його і не хотів. Раніше я трошки бредив цими всіми моментами, але двадцять років назад я попав у Д Т П на такому чорті, був пасажиром і не хочу я вже таких чортів, але прикольно. Хочеться потрогати, реально бляха класний, да, Василь? Так що можеш навіть фоточку мені зробити, можеш там за, о, все, Шелудько заділає. Так що невеличка, це не реклама, це напрямок. Чому так кажу? Тому що е, по ситуації, в якій стикався я, ми вже купували і в Дніпрі, і в Києві, і в Білій Церкві, а воно знаходиться тут поруч. Так що, можливо, комусь потрібно. Ну і не тільки резина на КАМАЗ, тут є резина на, е, я так розумію, на всі види техніки, дивлюся навіть е, такі на, на машинки. Не, не, не. Тут у вас уся грузова, да, резина виходить? Тільки грузова, ну я так поняв, це якісь там такі малотонажні машини, великотонажні машини, ес ге-техніка навіть є, да? Резина. Ну я якби знав, то я приїхав би до вас раніше, тому що буквально три дні назад ми купували якось резина дев'ять два нуль.
Так.
Во, це ес ге-техніка, на ес ге-техніку хлопці із сорок шостої бригади, Роман Пилипенко, почтовий. Ну я йому відправив, дякуючи Віталію АВПшина, відправили два скати на гаубицю, тому що після прильоту еф пі ві резини не стало. Так що вони вже там, я думаю, що в ближайшому майбутньому буде звіт, хоч він не дуже нам важливий. Важливо те, що пушка вже буде на коліщатах, і хлопці її відреставрували, і вона буде працювати далі і знищувати ворога. А ми дякуємо нашим захисникам, тільки завдяки їм ми маємо можливість тут жити, працювати. Дівчата мають можливість ходити на роботу, продавати колеса, забезпечувати свої родини і все робити задля того, щоб ми мали можливість жити в нашій незалежній державі. Так що дуже приємно, тут так класненько можна, да, засняти. Дівчата сидять так красиво, все по красоті, все по феншую. Ми вже розрахувалися, одне колесо у нас там скільки? тридцять дві тисячі.
Так, тридцять дві тисячі тримайте ваші.
тридцять дві тисячі з копійками, да, там щось було?
Ні, тридцять дві тисячі.
тридцять дві тисячі. Так що це класна ціна. Перед цим ми купували тридцять дві шістсот. Ну там трошки, можливо, інший е, виробник. Ну, але тут все поруч, і ми по тридцять дві без знижки, без прохання. Може, ви і зробили, я не знаю. Ну тридцять дві тисячі гривень — це класний результат. Ми вам дякуємо.
І ми вам дякуємо вдячні.
Від нашої команди, від YouTube каналу Сергій Шелудько і Facebook родини ми вас вітаємо з наступаючими святами і надіємося, що вже в новому році ми вистоїмо і наша Україна буде незалежною і вільною державою завдяки нашим Збройним силам України.
Дякую, дякую.
Тому що ціна дуже-дуже важка, і кожна людина, яка живе в Україні, і вона повинна щось зробити для того, щоб ми вистояли. Тому що хлопчики і дівчата потребують нашої підтримки. Ну а я ще раз дякую своїм глядачам. Ще, я думаю, вже ми підемо загрузимо і будемо планувати поїздку в дорогу на Донецький напрямок. Так що так, я вам дякую, вам миру, здоров'я і добра від нашої команди і від мене особисто, від YouTube каналу Сергія Шелудька.
Дякую вам. І ми вам вдячні.
Дякую вам велике за вашу оперативність, ви просто круті.
І вам дякую.
Хоч у мене сьогодні неділя. От у мене сьогодні, сьогодні неділя, я думаю, боже, ніхто ж не працює. Як оказується, сьогодні понеділок, але не всі вже працюють. Але більшість підприємств працюють. І це, ну, реально респект. Чому? Тому що в такі важкі часи ті підприємства, до яких ми бувало зверталися, вони кажуть, та ні, ми не можемо, я куди мені треба вже сьогодні, бо я завтра їду на Донецьк. А вони кажуть, ні, ми не працюємо, у нас вихідний. Я кажу, три роки з повномасштабного вторгнення вихідних не має бути. Ми маємо можливість посвяткувати там в кругу сім'ї, по-тихому дякуючи нашим хлопцям, і не забувати про це. І я вам дякую, що ви працюєте. У вас понеділок, у мене неділя. Дякую вам, респект. Ну, хтось вже готується до свят. Так що ви теж, я думаю, родини і все. І зараз галопом по Європам прийдете, прилетите і завтра будете куховарити. Бо все одно те олів'є, воно повинно бути на столі. Дякуючи нашим захисникам. Так що, дівчатка, я вам дякую. Просто класне було спілкування.
Дякую вам.
От це класно. Як мене Приватбанк питає там, подзвонить і каже, ну як вам там обслуговування, там буває там проголосувати, а буває по телефону. Я кажу, взагалі, дівчата просто шикардос. От прийшов там ду-ду-ду. Тут та сама ситуація. Я просто, це дуже мінімум часу, дуже професійний підхід, і ми вже тут. І вже резина вже в мене фактично в машині. Так що, Василь, їдемо грузити. Так що я вам реально дякую. Це е, підтверждає те, що ви на своєму місці. Реально. Клас. Я не...
Бажаємо всім міцного здоров'я. Це чудо-агрегат, водій цього чудо-агрегата, Кетил.
Петлянка.
Це наша чудо-машина. Ми багато вже працювали з Сергієм Шелудьком. Велике йому дякую, повага йому, його підписчикам, які підтримують, не, не бросають в біді, завжди допомагають.
Допомагають нам багато.
Е, ну, у нас, як сказати, скрутне становище. Ми опять хочемо звернутися за допомогою до Сергія Шелудько, його підписників, е, за допомогою на цей чудоагрегат, рез-, на резину. Резина вся така ще, а задня вся така, що можна жопою їздити. Но щоб евакуювати отакі корчі в отакому темпі і бронетехніку, хлопці раб-, працюють на такій резині в отаку погоду.
І бронетехніку. Ну, не в такої.
Їздять і нічого не бояться. По болотам, по грязюки, по полям, по асфальту. В любу пору року машина не стоїть, їздить, хлопці за нею дивляться.
Шапка в надіжному місці.
Я ж должен бути красивий, чуєш? Так що, друзяки, ще хочу сказати один невеличкий секрет. Е, ну, після того, як зняли коротеньке відео, спілкувався також з дівчатами і, можливо, дивляться військовослужбовці. Тобто доктор Шина військовим ремонтує колеса безкоштовно. Ну, це якщо там колеса до грузових автомобілів. Вони займаються тільки грузовими автомобілями. Так що, можливо, хто не знає з військових, будете їхати. Траса Київ-Харків, доктор Шина, можете звертатися Іванків.
Іванків, село Іван.
Так що дуже приємно, і ще трішки поспілкувалися. І можна було спілкуватися дуже-дуже довго. Шелудько, як іде в рознос, то може прочитати там, як там по методичці, як кажуть дехто, дуже багато історій різного характеру. Ну, а ми ще чекаємо з Васильовичем колеса, нам їх вивезуть, загрузимо. Ну, а вже вечором хлопці під'їдуть, я думаю, годину три перегрузимо в буса і будемо планувати нашу поїздочку. Мар'яна Васильівна трошки смаколиків вже передасть хлопцям, так що, як завжди, команда працює. Так що, Васильович, робота, треба брати трубку. Так що пауза далі буде. Так що, друзі, перше колесо приїхало по красоті. Зараз грузимо в нашого маленького буса. І друге теж на підході. Так що, Василь, наше маленьке колесо, колесо йде з фліпером, йде з камерою, з усім, все чинчинарем. Так що, друзяки, вже два колеса, дякуючи доктору, <laughs> шина вже в нашій машинці. Так що печемо, всім дякуємо, працюємо далі.